Навіть у нашому сучасному суспільстві е, серед частини чоловіків гуляє думка, що рок не для жінок. А чи є на це справді причини? І якщо так, то які? Давайте знайдемо відповіді разом.
Рок можуть грати всі і слухати всі можуть. Це демократичне вид мистецтва.
Ні, думаю, що люба музика може бути і для жінок, і для хлопців.
Тому що рок це є субкультура, яка доступна для всіх, і всі вправі танцювати, співати, гуляти, як кому заманеться, незалежно від полової ідентифікації.
Рок слухають всі, ну кому цікаво, ну хто ним захоплюється, там, є фанати року, певних груп, які їх розрізняють. Ну я рок не слухаю, ну він мені не подобається.
Е, ні, що, що рок може бути як для чоловіків, і так і для жінок. Е, с- наскільки пам'ятаю, Скайлет вроде там є ж- дві жінки. Хто ще є з рок. М, Та все, <laughs> вроде більше не знаю.
Ні, а ви ж знаєте, що зараз гендерна політика входить в моду. І що для жінок, що для чоловіків, це, в принципі, не має значення.
Ні, категорично не згідний.
І які ви знаєте рок-гурти, в яких беруть участь дівчата?
А оце складніше. А Крихітка Цахес це рок-гурт?